Зараз си запалю, курва. І вам повім про свою сибірську чочу. Була в мене така чочі, же сі приперла до БорИслава з заробітків в сибіру сімдесят вошьмого року. Бо вна була бувша тьоща брата вуйкової невістки стрикового діда. Але то була кубіта, курва! Як не могла сі зігріти і навит літом носила майталаси на ваті. Ну, правда, з дірками на кулінах. Знала відповіді на вші питаня. А то, жи була довго в сибіру, то привезла звіттам дві хороби: алергію і срачку. Алергію на москалів, бо як котрогось виділа, ї зразу нагла кров починала заливати. А права рука свербіла страшенно, бо хтілосі в око му пАльнути, курва. Робила вона після сибіру в Трускавци, і єдного разу хтось ї спитав: "Как пройти на вокзал?" А вна якраз тягнула з санаторію півметра бульби на плечах. Як вчула то питаня, одразу як пєрдольнула того хлопа міхом по баняку, жи го нагла поміч забрала. Не знам, чи найшов він потім той вакзал. А ще чочі повідала, жи в сибіру так фист зимно, шо хлопи до убікації по два ходят. Єден шчит, а другий потомка помагає му струю від земли відорвати, бо той сам не дає ради. А посрати то вопщє проблєма. Навит страх про то писати, курва. З сокиров ходят замісто паперу. Біґунку, то значить срачку, чочі діставала туди, як виділа будь-яку діру в підлозі, бо їй відразу срати сі хтіло. Ну то, курва, ну то Сибір, тамка всі на дірки ходят. Чоловік чочі то правдивий гуцул з долини, Зеньо Булька. Булька, бо він як сі денервував, то му бульки з носа лізли. То був фист якийсь здоровий хлоп, був валасатий, як ведмідь, і міг зимов без светра й калісонів ходити. Ногті на руках обценьками обтинав, а на ногах то мусів болгарку приміняти, шо в поляків виміняв на відро кипятильнику в 86-му році. А як до роботи не хтілося му йти, дзвонив до начальника і казав: "Мене не буде, курва, в мене корова сі телить". А начальник му: "А ти шо, акушер?" А вуйко Зеньо туди: "Ти ж, курва, не повар, а щодень до хати м'ясо тягнеш. Йошко ти келевий, баняку ти француватий, гонорас ти нагуляний, тільки вмієш ріжник мантелеп по корчах тягати, аж ябка в сусідів з дерев падуть. Шляк би ті трафив, би ті волосі в писку виросло, би ті з-під пах чвоки стирчали, а п'яти чешуйов сі вкрили". І відразу мав вуйко п'ять відгулів. Але чочу сі бояв, фест сі бояв, бо не раз діставав желізком по лобі. Та так же мусів знов відгули брати і алям до сусіда бити, би той літру лікарства ніс.
Поки чочі в санаторії порядки з бульбов наводила. Так шо корова в них часто сі телила. О, і з чочов то мож було на любі темы дискутувати. Про політику, чи звідки бузько дітей носить, чи чому з ясниці навіть кота не мож брати. Їй було все єдно, вшо знала. Шкода, же нема її вже, веде дискусії десь теперка з хробаками. Бо я би її спитав, кого, курва, в депутати, кого на мера вибрати. На то момент би оприділила і писки їхні передвиборчі позатикала. Завше ваш Jakiv Kutowyj.